Це сніданок, прямий ефір, 7:12 київський час.
Так, друзі, як ми вам і говорили, ми працюємо сьогодні фактично на два міста – Київ і Львів, тому що вчора Росія завдала масованого ракетного удару по Львову. Дуже багато загиблих, 60 поранених. Ну, власне, як зараз оговтується місто, як все це переживає, Олена Квітка з місця подій фактично готова розповісти нам, що відбувається у Львові. Олено, вітаємо ще раз.
Колеги, вітаю. Ну, ми от зараз, це історичний центр міста, вулиця Коновальця. Позаду мене той будинок, світлини якого буквально облетіли весь світ. І той будинок один з тих будинків, який був фактично зруйнований найбільше. Якщо подивитися, то тут просто верхніх поверхів їх просто немає, там взагалі немає живого місця, і туди саме прийшовся епіцентр, власне, прильоту. Що тут на зараз? По-перше, тут цілу ніч чатувала поліція на цю територію вулиці, яка перекрита з обох боків, це приблизно один квартал, сюди нікого абсолютно не пускають, чатувала всю ніч поліція, сюди не пускають навіть мешканців, і поки що ось станом на зараз, як нас зорієнтували працівники поліції, невідомо поки чи будуть пускати навіть мешканців, аби забрати якісь необхідні речі, які в них там вціліли, тому що вчора після прильоту всі родини, яким, на щастя, вдалося вижити, вони покинули цей будинок і досі ще не поверталися. Тут були ввечері вчора збори мешканців будинку недалеко, але поки що доступу мешканців до будинку власне не було. Всі, хто жив в цьому будинку, вони роз'їхалися або по родичах, або по знайомих, а у тих, у кого немає абсолютно житла, частину тимчасового житла їм надала власне місцева влада. Вчора ми бачили ці світлини, що не тільки на цій локації, на Коновальця, а взагалі по всьому Львову, біля всіх будинків, які постраждали, працювали волонтери, вони фактично прибирали це будівельне сміття. Але, як ми бачимо, що тут ще досі лежать купи, фактично те шмаття, яке залишилося від будинку після прильоту російської ракети. Ну і, власне, от сьогодні нам зорієнтували, що тут є штаб допомоги, він буде трошечки згодом відкриватися. Тут надають так, як і консультаційну допомогу щодо того, що робити, як подаватися на компенсацію, так і психологічну допомогу. Ну і біля цього будинку від учора і фактично всю ніч тут горіли свічки, вони продовжують горіти, лампадки в пам'ять про тих, хто вчора тут загинув. Люди приносили, продовжують приносити квіти і іграшки. Нагадаю, що Внаслідок влучання в цей будинок на Коновальця загинуло 7 людей, серед них двоє дітей. І фактично, от за словами очевидців, що нам вдалося дізнатися, що цього будинку його фактично от вмить не стало. Вчора близько 6-ї ранку це була комбінована атака на Львів. І, як розповідають люди, що спочатку були чути вибухи роботи ППО, потім вже пролунали власне вибухи влучань. Також деякі зазначають, що через те, що Львів дуже часто, буквально весь чорний, через сильні блекаути, сигнал тривоги не завжди спрацьовує, тому його в деяких районах не чутно, просто через те, що немає фактично електрики. І це один з будинків, які постраждали найбільше. Взагалі, от вчора цифру мер Львова Андрій Садовий назвав, що у Львові внаслідок атаки 4 вересня постраждало 188 будинків. Це і школи, це і медичні заклади, це і історичні пам'ятки, щонайменше 7 пам'яток архітектури були вчора власне пошкоджені. Ну і вчора від самого ранку тут приблизно до першої години дня тривала рятувальна операція. 12 людей вдалося дістати з-під завалів, на щастя, і 7 людей загинуло, двоє дітей. І ну, от, жертв саме в цьому будинку, на будинку на Коновальця, їх найбільше. 64 людини отримали поранення, 10 з них станом на вчора перебували власне у критичному стані, їх госпіталізували. Ну і наразі відомо, що 50 сімей, 50 квартир після цього влучання вони зруйновані повністю. І наразі влада надає тимчасове житло. Частково вчора людей розселили по готелях або запропонували якусь альтернативу. Також вже за інформацією від Львівської мерії вже визначений певний об'єм допомоги тим сім'ям, які постраждали внаслідок атаки 4 вересня. Вона передбачає як виділення фінансової допомоги, це компенсація грошей за знімання квартири. Вона буде в розмірі від 10 до 15 тисяч гривень на родину, і також компенсація грошова за пошкоджене майно, а це саме за вибиті вікна та за вибиті двері. Вона там варіюється від 12 тисяч гривень за вікно і 8 тисяч гривень за вибиті двері. Як нас зорієнтували, що більша частина людей, ну, наскільки тут відомо, вони отримали допомогу і консультації ще вчора. Але от якщо ваше житло постраждало, але ви ще не зорієнтувалися, відходите від шоку і не знаєте, що робити, як далі діяти, або отримати компенсацію, або якщо необхідне розселення, то діє єдиний номер, це номер гарячої лінії, номер 1580.
Треба туди зателефонувати і там зорієнтують, проконсультують, як, власне, далі діяти. Ну і сьогодні, колеги, ви також вже про це говорили, сьогодні, 5 вересня, у Львові оголошено День жалоби в пам'ять про тих, хто загинув під час атаки 4 вересня. Ну і вже вчора стало відомо, що всіх цих 7 людей, жертв атаки, їх поховають на Личаківському кладовищі. Колеги, ось таку інформацію маю на 7:10 ранку. Далі будемо збирати історії, спілкуватися з очевидцями тут і розповідати, як Львів оговтується, як пережив цю трагедію 4 вересня.
Прямий ефір сніданку з 1+1.
Київ, Львів, друзі. Зараз переносимось у Львів. Там наша Олена Квітка працює на місці учорашньої трагедії на вулиці Коновальця. Як все відбувалося, очевидці трагедії, яких знайшла Олена. Зараз маємо надію, що побачимо. Олена, тобі слово.
Колеги, вітаю. Ну, ми сьогодні працюємо, от принаймні зараз, на цю годину, це вулиця Коновальця, будинок, який постраждав, один з будинків, який постраждав найбільше. Ми фактично перемістилися, знаєте, з такої парадної частини цього будинку, з вулиці у двір. І ви можете бачити, яка ситуація тут. Ну, тут ще більше видно, що верхніх поверхів цього будинку немає, немає жодного живого вікна, тут все розтрощено, все понищено. І коли дивишся на це все, просто взагалі осягнути не можеш, і осягнути не можеш те диво, що тут хтось комусь вдалося вціліти. Це фактично подвір'я між двома вулиць, і ми, як я сьогодні обіцяла, ми сьогодні по крихтах збираємо історії того ранку. І от мені вдалося сьогодні познайомитися з пані Олександрою та пані Оксаною. Пані Олександра, вона живе тут поруч, це фактично ось ця вулиця з іншого боку, вулиця Кукурудзи, її вікна виходить на школу, яка постраждала також. Олександре, ви в момент прильоту були в квартирі, але хочу спитати, чи був сигнал тривоги?
Так, був сигнал тривоги. Я закликаю всіх дуже прислухатися до них, тому що фактично те, що ми не полінилися і перейшли в коридор, врятувало нам фактично життя, бо ліжко, на якому ми перед цим лежали, було вщент покрито склом.
Олександра, ви знаходитесь постійно в квартирі зі своєю мамою, вона лежача, наскільки я знаю. Через це ви не ходите в укриття?
Так, я не можу, на жаль, переміститися сама в нормальне укриття і маму так само, але максимально бережемося, наскільки це можливо. Ну, мама не може навіть в коридор стати, тому це кожен раз, звичайно, стрес і ризик.
Ви чули вибухи? Наскільки гучно було? Ну, я думаю, не чути було неможливо.
Так, було доволі гучно, але, можливо, через стрес мені здалося, що це трошки далі. І, звичайно, потім був справжній шок, коли ми зрозуміли, що це буквально тут на паралельній вулиці в двох кроках фізично.
Тобто ви тоді не зрозуміли, що це приліт поруч з вами?
І розуміли, що приліт, але дистанцію настільки от близько, можливо, не осягнули. Може, це психологічна реакція організму захисна, важко сказати.
Олександро, ви виходили сюди? Я знаю, що тут живе така оця вулиця, і ну, взагалі вулиця поруч, вони такою дружньою громадою живуть. Всі один одного знають. Чи ви знаєте когось з цього будинку на Коновальця? Знайомі?
Так, не з цього, але з сусіднього. Зараз ця людина не в Україні, але це дуже талановитий музикант, давно вже не в Україні. І тут живуть його родичі, і, звичайно, в нас був шок, ми почали переписуватися, чи живі, чи як, чи хто, Богу дякувати, в його родині всі залишилися вцілілі. Але, звичайно, для такого, це такий творчий район, богемний в хорошому сенсі. От, і настільки елегантний початок сторіччя, побудовані ці кам'яниці розкішні. І ми розуміли, що російський світ, мир може прийти сюди, мир в лапках. От, але що настільки близько і настільки яскраво, це, звичайно, шок.
Ви виходили потім сюди? Ви казали, що ви чули крики.
Так, це було моторошно, я не могла залишити маму, і через певні карантинні обмеження зараз мушу бути так, і не могла виходити в натовп в коридор. Але ми чули крики і розуміли, що там допомагають вже людині, але відчуття, що поряд відбувається щось таке страшне, і теж хочеться кинутися допомогти, і не знаю, що це, моторошно.
Пані Оксано, ви фактично одна із перших були, хто ви разом з колегами, так як ви працюєте в одному з комунальних підприємств поруч, ви вже буквально о 6 годині ви були тут, на місці. Ви підходили до роботи, чи ви вже були на робочому місці, ви чули, ви живете поруч?
Я живу поруч на вулиці Чупринки. І ми якраз тільки вийшли на роботу і подзвонили нам з управління нашого, щоб ми негайно все кидали і всі бігли сюди на допомогу. Ну, я вдома була, то до мене було дуже чути. Я думала так само, що десь сусідній будинок. І три комунальних підприємства.
Прибігло 3 комунальних підприємства сюди одразу.
Ну, я не можу вам сказати точно, три, чотири, скільки там, ну, народу було дуже багато. І то так швидко все робилося оперативно. Всі майстри, директори ЛКП, тут був і мер, і голова обласної адміністрації, всі.
Ви тут були, щоб допомагати розгрібати завали, що ви бачили, ви допомагали виносити людей, яких вдалося витягти з завалів.
Так. Виносили людей, відповідні люди, там тут були і швидкі, ну, напевне, МНС.
Вам вдалося зайти в будинок? Казали, що там дуже багато крові було.
Ні, ми не заходили. Ми тільки на вулиці збирали скло, так що і дуже було небезпечно, тому що ще падали рами, скло на нас падало, то ми так. Ну, але якось впоралися. Люди працювали практично півдня,
З 6 до 12 ви казали, і потім до самого вечора, так?
а потім ще працювали так.
І сьогодні вийшли знову на зміну, аби догрібти ось ці...
Будемо сьогодні, напевне, ще ніхто нічого не казав, але будемо, напевне, сказали перше свої дільниці поробити, в кого які, а потім підемо далі.
Пані Оксано, ви мені сьогодні сказали, що от сьогодні у Львові оголошений день жалоби, і ви сьогодні будете вивішувати прапори, один із цих прапорів у вас в руках.
Так.
Правильно? Це прапори з чорними стрічками в пам'ять про тих, хто...
Пам'ять загиблих.
Вони будуть вивішуватися по всьому Львову, чи тільки фактично?
Ні, по всьому Львову.
Тобто це не тільки той район, тому що я хочу зазначити, що взагалі епіцентр цих влучань, вони пройшли на два райони, це Залізничний та Івано-Франківський.
Так.
Це фактично тут, де ми зараз знаходимося, вулиця Коновальця, це історичний центр. І ви знаєте, ми тут трошечки поспілкувалися, намагаємось збирати ці історії, щоб скласти картину того ж жахливого ранку. І, знаєте, люди ще досі не відійшли від стресу. Я зараз попрошу показати нашого оператора Тараса цей будинок, який фактично, я бачу, який позаду нього, це будинок поруч, це не будинок Коновальця. Він стоїть майже впритул, тут три поверхи, і на першому от мансардному поверсі живе родина, у них є сад. Вони і досі тут, ми їх бачили, що вони ходили, вони просто розгрібали свої троянди від попелу, від уламків будинку поруч, від уламків будинку свого, які посипалися, але говорити вони не захотіли, тому що вони в стресі. І в цьому маленькому будинку трьохповерховому нам поліція розказала історію, що там досі знаходиться чоловік. Попри всі вмовляння, хто б це не робив, він відмовився просто на відріз. Да, це вже людина літнього віку, йому близько 70 років, він відмовився на відріз покидати свій будинок. На жаль, дружина його внаслідок цього ракетного обстрілу загинула, вона отримала осколкове поранення в голову, а він сказав, що ні, я не покину, він не хоче, він, ну, як нам переказали, що він просто втратив сенс життя, в нього було 4 коти, він віддав своїх 4 коти чи то сину, чи то іншим родичам, як нам сказала поліція, але поки що він, от, знаєте, як, не знаю, чи доречне таке порівняння, от як собаки не уходять з гаріща, коли гинуть їхні господарі, так от і він не уходить з свого будинку. Але маємо більш позитивну історію. Тут поруч, буквально трохи далі, по діагоналі позаду мене, ми бачимо школу. Це той навчальний заклад із навчальних закладів, який постраждав найбільше. Ось ця частина, яка входить в двір, фактично з вікон якої можна побачити ось цей будинок на Коновальця, вона теж фактично зруйнована. Всі рами, всі шибки повибивала, але ми зранку зустріли вчительку Ганну Степанівну. Вона була тут і вчора, вона вже на сьому сюди фактично приїхала на роботу і сказала, що ну, що б там не було, ми сьогодні з новими силами повертаємося до навчання, тому що інша частина школи, на щастя, не постраждала. І попри те, що вчора ця школа, це п'ятий ліцей міста Львова, вона була переведена на дистанційку, сьогодні вони вже повертаються до навчання, до своїх класів, вони якось зоптимізували цей простір, завдяки дітям і батьків змогли прибрати ці всі скло і уламки. Ну і сьогодні в них вже продовжиться навчальний день. Колеги, продовжуємо ми далі тут працювати, збирати історії, поки передаю вам слово.
Ну, зараз, як і обіцяли, переносимося знову у Львів. Там працює наша Олена Квітка. От, власне, поговоримо про те, як буде відбудовуватися історична спадщина Львова після вчорашньої ракетної атаки. Олено, тобі слово. Ну і трішки інформації дай, будь ласка, про те, як змінилася погода за останні 2 години.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ми продовжуємо працювати у Львові. Це вулиця Коновальця і будинок, один із будинків, який постраждав власне найбільше. І ви знаєте, от зараз от досі і люди, з якими ми тут спілкувалися, які тут живуть, вони кажуть, що в голові не вкладається, що сюди може прилетіти, тому що це фактично центр міста, це культурна, історична спадщина, це буферна зона ЮНЕСКО. І от, власне, про архітектуру ми хотіли зараз ще поговорити з Марком Савицьким, це львівський архітектор. Марко, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Але
Якщо можна назвати його добрим.
це правда, і от ми з Марком говорили, що дуже важко, хоч хочемо поговорити про архітектуру, але дуже важко, тому що ви теж дуже добре знали родину Базилевич, ви давно товаришували, правда?
Та, це фактично вся родина Базилевича, це мої друзі по Національній скаутській організації «Пласт». Тому мені дуже важко говорити про архітектуру відсторонено від тої трагедії, яка тут сталася, тому що як архітектор я завжди говорю, що архітектура без людей, вона безсенсова. Ми не можемо говорити про цінність пам'яток, коли там немає людей. І в даному випадку взагалі ця будівля, вона стала не просто цінною пам'яткою архітектурною, вона стала пам'яттю про людей, які тут загинули. Це велика трагедія, і цю пам'ять ми маємо зберігати постійно тепер.
Ну от, власне, про родину, про яку ми говоримо, родина Базилевичів була квартира на верхніх поверхах. А у вас була можливість з татом спілкуватися? Дозвонитися зараз, от, після?
Ні, те, що я знаю по спілкуванню з членами родини, в лікарні йому зробили операцію зараз на оці, ну, в людину в важкому стані.
Як він?
Я, чесно кажучи, не розумію, в якому він може бути стані, бо це пережити просто нереально, це дуже страшно. Втратити тих, кого ти любив, а я знаю, наскільки він любив своїх донечок, дружину Женю. Ми з ними постійно бачилися на всіх пластових подіях, зустрічалися в гаю, на гаївках. І це я навіть не можу в голову вкласти, що переживає Ярослав Ярко, як він тримається чи не тримається. Це страшно.
Ну, ви сказали, що кожне місце це його роблять люди, але зараз ми говоримо про це конкретне місце. Це буферна зона ЮНЕСКО. А в чому цінність взагалі цього будинку? Це така вулиця взагалі львівської інтелігенції була збудована, наскільки я знаю.
Та ця забудова – це історична забудова.
В чому унікальність?
Тут кожен будинок має пам'яткоохоронний статус, і ця вулиця будувалася як такий пізній модерн, тобто вулиця, архітектура якої відображає таку цілу епоху комплексно, ансамблем своїм.
Тут оселялися заможні люди, тут оселялися поціновувачі нового в той час. Це житловий квартал, він дуже тихий, і саме те, що в цей квартал прилетіла ракета, вказує на те, що країна-агресор, вона займається терором. Тут немає жодних військових об'єктів. Це дуже тиха, спокійна житлова зона була, дуже затишна.
Це довоєнна забудова, правильно?
Так, ця будівля, і в основному забудова, це початок століття. Тобто цей будинок, він, якщо я не помиляюся, здається, 1911-12 рік побудований, тобто йому понад 100 років вже. І весь ця квартальна забудова, вона в цей час і формувалася.
Знаєте, от людей вже, на жаль, не повернути, але десь подумки ми все одно йдемо на життя, себе рятуємо і десь вже проводимо паралелі. От, наприклад, були такі прецеденти, що післявоєнна Варшава була повністю зруйнована, центр міста, але її відбудували. Чи можливо відбудувати ось цей будинок, щоб він був в такому ж стані, як після, і в тому ж стилі?
Його не те, що неможливо відбудувати, його треба відбудувати. І навіть з точки зору пам'яті про загиблих людей, про тих, хто жив, хто будував, містян, які докладалися до відновлення, реставрації будівлі, тому що ще 2 роки назад мешканці цього будинку, вони доклалися до реставрації будинку. Тут були відреставровані дерев'яні елементи, брама, люди докладалися до благоустрою цієї вулиці, території. Тому це наш обов'язок відновити цей будинок. І його можна відбудити. У Львові є прецедент, насправді, і не один, коли більше ніж рік назад якраз у Львові було потрапляння в пам'ятку архітектури на вулиці Стрийській, і місто має процедури, має вже алгоритми відбудови пам'яток історичних. Так, це довший час, ніж просто відбудувати. Це складний процес, тому що там ще включаються пам'яткоохоронні наукові роботи, структури.
І дорожче, певно, це ніж.
В цій ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, я би про дорожче не говорив. Немає ціни. Це безцінно. Особливо зараз, коли воно омито кров'ю містян, кров'ю наших громадян, українців, чиїхось наших друзів, близьких, це немає питання ціни. Ми це мусимо відбудувати, відновити. І країна-терорист, вона не просто вбиває людей, вона знищує нашу культурну пам'ять. Це наша протидія знищенню нашої культурної, історичної пам'яті, нашої цілісності. Тому відбудувати ми можемо. Програма є програма роботи з постраждалими. Місто реально має бюджет закладений на те, щоб забезпечити людей помешканням безкоштовно, відбудувати речі, комунальні структури, управління охорони історичного середовища, архітектори львівські. Всі мають певні навички вже відбудови в досить короткий термін таких пам'яток. Вона мусить бути відновлена.
Знаєте, це така крапля позитиву сьогоднішнього ранку. Марко, я вам дякую за це. І от як ви дуже правильно сказали, що це не просто пам'ятка архітектури і будь-який будинок, це не просто пам'ятка архітектури. Це пам'ять про людей, які тут живуть або жили, і ми маємо берегти цю пам'ять. Я хочу ще зазначити, Ось Марко вже проговорив, що у місті вже є прецеденти, і це дуже класний кейс, тому що у нас вже, знаєте, ми можемо йти вже по протоптаній доріжці, як це робити, як відбудовувати пам'ятки архітектури, старовинні будинки. І ось вчора буквально Андрій Садовий, мер міста Львова, він закликав фактично взяти будинки, які були пошкоджені внаслідок атаки 4 вересня, власне, під свою опіку. Тому що він назвав цифру, це не 50 будинків, як було спочатку, це 188 будинків були пошкоджені, в тому числі це будинки, які є пам'ятками архітектури, тому він закликає бізнеси українські і міжнародні взяти їх на відбудову, і щоб вони ось цю процедуру відбудови, про яку щойно згадав Марко, щоб вони її пройшли швидше і були відбудовані найвкоротші терміни. Я ще хочу додати, знаєте, ми сьогодні взагалі говоримо дуже багато про той ранок 4 вересня у Львові. Ми намагалися скласти його по пазлах, ми намагалися скласти історії людей. Багато говорили про прекрасну і світлу родину Базилевичу. От навіть ми її не знали, але подивившись на їхню світлину, це світло, ця енергетика шалена, фантастична доброта цієї родини, вона відчувається. Я хочу ще ось таку інформацію донести, що колеги, коліжанки Ярини Базилевич, це старша донечка, яка загинула, вони організовують вечір пам'яті. Цей вечір пам'яті буде в суботу, і це буде світлий вечір пам'яті, вечір пам'яті спогадів. Прийти туди не просто щоб поплакати, а щоб згадати якісь життєві моменти, які вони прожили разом, якусь частинку життя, яка вас пов'язала з цією родиною. Вхід на цей вечір вільний, він буде відбуватися на території Фест Репаблик. Планується, що ця зустріч, тепла зустріч друзів, тому що, мені здається, зараз у Львові і взагалі у жодному місті України немає незнайомців, вона відбудеться десь о 6 вечора. Колеги.
Робота Олена Квітка зараз середмістя Львова, де людські долі, де унікальна львівська сецесія, це архітектурний стиль, який є тільки у Львові, комбінація ось ця вся.
Дякуємо за інформацію.
Дещо зруйновано, дещо буде жити далі, і дещо буде відбудовано. Спасибі, Олена Квітка, Львів. Дякую. Як і всі інші міста, власне, ми просто хочемо на прикладі однієї історії, яка облетіла фактично всі соціальні мережі світу, розповісти, як важко людям в усіх містах, Полтаві, в Кривому Розі, в Дніпрі, відбудовуватися і йти на життя.